Законопроєкт про мобілізацію має забезпечити заміну триста тисяч українських військових на фронті. Новий законопроєкт про мобілізацію має, зокрема, забезпечити заміну триста тридцяти тисяч військовослужбовців, які перебувають на передовій. Про це газеті Financial Times повідомили в Міністерстві оборони України. У матеріалі Еф Ті, який опублікували в середу, тринадцятого березня, йдеться про те, що проєкт має оновити законодавство про призов до армії, щоб набрати до п'ятисот тисяч осіб. Більшість із них повинні будуть забезпечити ротацію підрозділів, які перебувають на фронті. Решта новобранців компенсують втрати та забезпечать інші потреби армії, залежно від ситуації на полі бою, заявили в Міноборони. Законопроєкт може бути винесено на голосування у Верховній Раді у другому читанні до тридцять першого березня. Еф Ті вказує, що в Україні вичерпався резерв добровольців, які зголосилися йти на війну проти Росії на початку вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Наразі більша частина чоловіків призовного віку уникає мобілізації. Згідно з опублікованими даними, в Україні налічується понад одинадцять мільйонів чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Лише три цілих сім десятих мільйона з них можуть бути мобілізовані, решта – або воюють, або за кордоном, або мають право на відстрочку. У грудні президент Володимир Зеленський під час прес-конференції заявив, що військове керівництво України запросило мобілізацію додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч осіб, що коштуватиме бюджету п'ятсот мільярдів гривень. У січні він заявив, що не бачить необхідності в мобілізації півмільйона осіб. Новий законопроєкт про мобілізацію, що відомо. тридцятого січня уряд зареєстрував у Верховній Раді нову редакцію законопроєкту про мобілізацію десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Він пропонує, зокрема, запровадити повістки через електронний кабінет призовника. Також серед нововведень – знизити призовний вік до двадцяти п'яти років, встановити терміни для демобілізації тридцять шість місяців, запровадити добровільну мобілізацію для засуджених, обмеження для ухильників, заборонити державну службу без військової підготовки тощо. сьомого лютого законопроєкт десять тисяч чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації ухвалили в парламенті в першому читанні. До другого читання нардепи подали понад чотири тисячі поправок. двадцять сьомого лютого Комітет Ради з питань нацбезпеки почав розгляд цих поправок до законопроєкту. Очікується, що в залі Верховної Ради документ у другому читанні розглянуть до кінця березня.